А от як, власне, з родинами військовослужбовців, чи є якісь стереотипи, упереджені ставлення, м, нерозуміння взагалі проблематики? Ну так а що такого? Ти ж тут нібито в тилу, в тебе все окей, це ж він десь там. От з чим зіштовхується, не знаю, можливо, якісь абсурдні, стереотипні отакі твердження і упередження.
Так, і ми з одного боку часто чуємо від е, дружини, мам, ми дуже часто чуємо про те, що є багато підтримки, що хтось пропонує конкретну допомогу, хтось допомагає забрати дитину з садочка чи школи, чи допомогти завести на якийсь гурток. І це дуже цінні приклади, як насправді можна підтримувати родини захисників конкретними справами. Так, не просто дякую, але конкретними справами. Хоча просто дякую теж дуже цінна складова. Разом з тим ми додатково чуємо від жінок, це насправді ще з чотирнадцятого року звучить, і зараз так само, що ну так, а він же ж добрі гроші заробляє, що ти ще хочеш? Або такі моменти, коли говорять, що як ти могла його туди відпустити? І це дуже ображає, та, це дуже ображає і це знецінює досвід родини, тому що будь-яка сім'я військового, вона з одного боку пишається тим досвідом, що є справжній чоловік-захисник, який турбується про тебе, про твою сім'ю, бо це базово те, що захищає кожен військовий сьогодні своїх рідних. А з іншого боку, це хвилювання. І ти з одного боку хвилюєшся, з іншого боку пишаєшся. І це дуже, так знаєте, непросто. І дуже цінно, щоб навіть на будь-яких корпоративних заходах, чи громадських, чи в компаніях, які проводять, кожен захід починався з вдячності захисників, з вдячності захисникам і їхнім рідним, і навіть простих слів до спільноти своєї організації про те, що у нас тут є багато родин захисників, і ми дякуємо за те, що ваші рідні захищають сьогодні наш спокій. Прості речі, але це буде говорити про те, що є підтримка і є повага.